Вітаю, друзі! З вами Дивисько, і сьогодні ми поговоримо про 10 цікавих фактів мультфільму «Монстри на канікулах», які ви могли не знати. Режисер мультфільму Генді Тартаковський вимагав, щоб актори записували свої репліки не поодинці, а разом, як це відбувається під час зйомок звичайного фільму. Це дозволило створити атмосферу дружності і підтримки між персонажами, що було дуже важливим для розвитку їх образів. Зазвичай актори записують голоси окремо, а потім все монтується. Актори, які озвучували монстрів, допомогли аніматорам створити характерні риси своїх персонажів. Наприклад, Джонатан, за словами Джейка Семберга, дуже схожий на нього в юності, завжди позитивний, навіть коли це здається недоречним. Робота над «Монстрами на канікулах» почалася ще в 2006 році, і за цей час проект змінював кілька режисерів. Лише в 2011 році Тартаковський став головним режисером, переробивши сценарій і дизайн фільму, зробивши акцент на 2D-анімації та свою особливу естетику. В ролі маленької Мевіс в першій частині виступила старша донька Адама Сендлера Седі, якій на той момент було всього 6 років, а пізніше вона також брала участь у озвучці в «Монстрах на канікулах 2», де зіграла сина Мевіс Віллі. До того, як роль Мевіс отримала Селена Гомес, її планували озвучити Майлі Сайрус. Проте після кількох скандалів і суперечок її замінили. Існують припущення, що це було пов'язано з її образом, який міг бути занадто асоційований з Дісней через роль в Ханні Монтана. Над мультфільмом працювало понад 300 осіб, і для кожного кадру було задіяно до 90 аніматорів. Зокрема, команди працювали над такими деталями, як волосся, одяг і навіть їжа, створюючи справжній шедевр. Мультиплікатори часто використовували метод анімування через прототип. Це коли персонажі схожі на своїх акторів. Наприклад, Дракула схожий на Адама Сендлера, а Мевіс на Селену Гомес. Актор Джон Ловіт зізнався, що образ Квазімодо був частково натхнений відомою американською кухаркою Джулією Чайлд, яка зробила французьку кухню популярною в США. Спочатку мумія Мюрея мала бути високою і худорлявою, але в результаті її переробили на веселого пухляка. До того ж, в першій частині його озвучував репер Ціло Грін, а після його арешту персонаж отримав нового голосового актора Кігана Майкла Кі. Ідея мультфільму полягала в тому, щоб показати відомих монстрів в іншому світлі. Замість кровожерних істот вони являються добрими і теплими. Тартаковський хотів, щоб ми побачили, що за страшними образами ховаються глибокі почуття і справжня доброта. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!